Особлива атмосфера, попри очікувану від закарпатської школи пасторальність. Мабуть, саме цим вразило відкриття цієї ретроспективи. Хоча, зважаючи на постать автора виставлених полотен, не розраховувати на задушевність та щирість спілкування було зайвим.
Дозвольте ще зачитати телеграму від Національної спілки. Шановний Йожефе Ласловичу, Національна спілка художників України сердечно вітає вас з сімдесятирічним ювілеєм. Щиро бажаємо міцного здоров'я, щастя, творчої наснаги. Голова Національної спілки Володимир Чепело. Йосип Ласлович, дозвольте.
Власне, з цієї причини і настрій, що панував у залі, де відзначався поважний для будь-якої людини ювілей, був вщент наповнений радістю, оптимізмом та світлим настроєм.
Hory, pretože tam je najväčšia koncentrácia ľadových medveďov a mrožov. Takže srdečne blahoželám.
Зрештою, кожна людина визначає свій вік не за паспортом і минулим, а за планами на майбутнє. І саме таким чином створює навколо себе і своїх вчинків відповідну атмосферу.
Ну, з одного боку і весело, з другого боку і сумно, тому що, бачите, час біжить. сімдесят років то, ну, вроді би, для мене, як я так мені каже, то мало. То я не чувствую, що мені сімдесят. Я думаю, що і навіть моя жінка не чувствує, що мені сімдесят років. Ну, але це вже сімдесят років, це якийсь такий е, підсумок творчої діяльності, бо теж за плечами більше сорока років творчої діяльності. Вже багато виставок, багато картин зроблено, багато пережито емоцій, думок різних. І чоловіка якийсь підходить такий кордон, що мусиш, той поріг у сімдесят років треба переступити і йти далі.
Світ Йожефа Рущака, змістовним і світоглядним єством якого, без сумніву, є творчість, приваблює не лише потужним талантом і надзвичайною працездатністю. Справжній майстер стає цікавим лише у випадку, коли за технікою і Богом подарованим умінням бачити і відображати стоїть щось значно більше. Коли уміють і хочуть працювати не лише його руки та очі, але й душа. Йожеф Рущак такими чеснотами, вочевидь, володіє.
У громадських роботах. Він не просто, він не, тобто він не бездушний, він, е, його тривожить нутром е, колективні справи, людські справи, колегіальні справи. Це унікальний чоловік, розумієте? Так що його, розумієте, одно діло, що він дуже талановитий художник, пейзажист, е, має свою тему, потім через такі е, е, внутрішні переживання е, е, він відкриває себе дуже цікаво, в дуже тонких моментах, таких якихось, які не влавлюють многі художники, от, е, знаходить не лише свій стиль життя, але і якийсь такий переломний путь через серце, через душу, і якраз розкриває е, такі якісь моменти ліричні е, у своїх роботах, що деколи чоловік винуждений подивитися не як на об'єкт, а, а починає осмислювати, як люди через, е, через творчу річ, через пейзажну річ починає осмислювати, приходити його, його прочувствувати його через роботу, тому що е, має власний якийсь особий, е, нечеканий момент вираження. Знаєте, це все воно виходить із, із внутрішнього стану. Е, людина, котра із таку тонку душу, і за того кажу, що він його мимо проблеми, е, проблеми громадські, колективні, е, е, колегіальні, тих якісь той, своїх колег проблеми, його трогають, він не є холостий в тих ділах. Тобто він, він винуждений бути і все хоче зробити крок, щось для того, щоб допомогти у тих моментах. Це дуже цінний чоловік, між прочим. Дуже цінний чоловік.
Кревний зв'язок із потужним корінням, майстерність відшліфована роками, гострий погляд, точна рука. Усе це, щонайменше, необхідні передумови для щастя і честі належати до великої когорти, що зажила славу Закарпатської школи живопису.
Йосиф Рущак, він знайшов своє лице у так званій Закарпатській школі, і е, він е, абсолютно е, достойно відрізняється своїм малярством від своїх колег. Достойно в якому плані? Що він знайшов свою мову, він знайшов свою таку кадровку і інтерпретацію любого пейзажу. Він знайшов свою таку рідну тему, такого Межигір'я. І десь оця тема так, як червоною нитку, проходить через все його мистецтво. Хотів би звернути увагу на те, що автор дуже досконало володіє технікою, я би сказав так, освітлення тої ситуації, яку він трактує. Тобто у нього сонячне світло відіграє дуже важливу роль. От ті промені, які касаються якихось контурів, або висвічення якоїсь площини, або якогось е, об'єкту, е, це надзвичайно, е, ну, я би сказав, великий талант, е, яким вміло користується е, пан Йосип. Е, у нього ще що цікаве, що е, народившись у Хусті, долина нарцисів, напевно, е, справила на нього дуже таке серйозне враження по сприйняттю пейзажа. І десь завжди відчувається в кожному пейзажі, ну десь так косвенно, ну для мене, по крайній мірі, десь відчувається та висота, на якій він стоїть і дивиться е, у цю таку простір, в ту долину. І всі роботи е, десь замкнуті цим єдиним ключом. Е, автор, е, зрозуміло, що е, переживає за е, ті проблеми, які стоять е, у Закарпатті по збереженню нашого навколишнього середовища. Це є екологічні проблеми, це є і традиційні проблеми нашого фольклору, багато інших таких соціальних речей. За це я люблю Йосифа і його мистецтво.
Ну, я думаю, що кожна талановита людина, якщо вона тут виросла, вона мусить знати щось або малювати, або співати, або вишивати, ну і так далі. То талановитіші люди. Сядеш десь із старим дідком коло хатки старої говорити, то такі мудрі мислі, що ти мусиш тої мудрості набиратися від нього, від тої землі, від тої травички, яка там росте, квіточок і пташок, що співають у наших. Розумієте, і Закарпатська школа, оце наші корифеї, котрих вже давно нема, але вони нам лишили той фундамент, з якого ми черпаємо силу і натхнення. Я думаю, що ця закарпатська школа, бо я дійсно я представник такої традиційної школи. Я люблю оцей наш пейзаж, і не так, не, не настільки за те, що це може легше малювати, чим фігуральні композиції. Може, так, є така думка. Але пережити оці всі почуття, щоб то була не просто якась копія якогось кусочка природи, а пережити і передати це глядачу цю емоцію і ті думки, які зв'язані, допустимо, там із дощем, із весною, з осінню, це складно. І це треба перекрутити в своєму сознанні і тоді видати це на глядача. І я думаю, що тоді він дістане ту емоцію, яку я пережив.
Безумовно, європейськість закарпатської школи малярства визначається не лише своєрідним поглядом і манерою. Внутрішня свобода, попри традиційні способи та жанри вираження, виривається назовні, потужно вирує у творчості і продовжує дивувати. І саме завдяки цьому, мабуть, зберігається непорушним ментальний зв'язок людей, що нині живуть по різні боки кордонів, які поділяють країни лише на політичних картах.
Ja sa cítim v Užhorode doma. Bol som tu doma predtým, aj teraz, aj v budúcnosti, pokiaľ budem žiť, stále sa tu cítim dobre, pretože vy si neuvedomujete, že Zakarpatie a zvlášť Užhorod má takú studnicu umelcov, výtvarných umelcov na vysokej úrovni, že málo ktorá krajina na takej malej ploche má toľko umelcov. A zaujímavé je na tom aj to, že keby sme bližšie skúmali národnosti, našli by sme tu nielen Ukrajincov, Maďarov, Nemcov. A je to troška také bývalé Československo, to Zakarpatie. A chvála Bohu, že sa dneska takto stretávame a preto ja rád chodím sem, lebo mnohých týchto výtvarných umelcov poznám. Poznám aj tých veľkých minulých, či už Kašaja, Manajlo, Bokšaj, a Kocka a neviem všetkých. To je veľká studnica, čo vy tu máte, umelcov na vysokej úrovni a toto málo ktorá krajina na malom, takom malom území má, ako má Zakarpatie. Takže chodím vlastne domov. Či ideme cez hranicu Európskej únie, alebo nie, to nás nerozdeľuje, lebo ľudsky sme si boli vždy blízki a budeme, preto chodím ako domov.
Сердечна щедрість і щедрість духу – властивості вкрай необхідні митцеві, готовому представляти свою творчість людям. Адже у неї, попри талант та майстерність, він незмінно вписує, вмальовує, вмонтовує свою душу, віддаючи її часточками, фрагментами, по краплині, даруючи її іншим. Погодьтеся, для такого подарунку внутрішня сутність повинна бути наповненою вкрай. А Йожеф Рущак має чим її поповнювати.
Я дуже люблю поїздити по, і по, не тільки по нашому рідному Закарпаттю, але і по другим державам. Я багато організовував сам міжнародних пленерів і за кордоном, в частності в Словакії, і в моєму рідному місті Хуст, де я ж на сьогоднішній день там проводяться ще пленери міжнародні, при тому дуже широкою географією, починаючи, допустимо, з Японії і кінчає от саме ближніми сусідами, угорцями, словаками, поляками, Кувейт. Такі художники приїжджали з цього світу. Тому що коли художник ходить по багатим пленерам, то, ясно, маєш зв'язки з другими колегами і запрошуємо вже один другого. Но що більше всього тішить, що на ці пленери, які я сумісно зі своїми друзями організовував в Хусті з мером Джандою, допустим, Михайлом, і в Словакії, в місті Ліпани з своїм другом депутатом Кандрачем, і ми залучали талановитих дітей. Що більше всього радує, що, що діти з Хуста, допустим, котрі ніколи в житті не були за кордоном, з мистецької школи Хустської, поїхали на міжнародний пленер, де працювали видатні художники старші, і вони з нами працювали. Це, я думаю, це кожного художника, кожного громадянина радує. Я думаю, що це, оце у мої плани входить далі продовжувати оці контакти і виховувати оці молоді, молоде покоління. Тому що зараз, бачите, ця е, Комп'ютеризація велика, діти граються тільки там у Шрека і так далі. <laughs> Я би хотів, щоб вони бачили щось прекрасне у нашому краї, в краї за кордоном. І у тому, в тому общенні з другими дітьми вони набираються дійсно світлих таких думок, світлих почуттів. І я від того був щасливий, від цих, від цих своїх дій і від того, що вдалося це зробити.
Таке захоплення і визначення основним досягненням спілкування з наступниками властиво далеко не всім. Проте цей художник, цей майстер, цей педагог залюбки віддає дорогоцінний час і священну для кожного душевну енергію саме такому способу найголовнішої людської творчості. Мабуть, через те, що зберіг у своєму серці головний талант – щирість і безпосередність.
Он э, очень интересный. Он так с виду он никогда не покажет, но внутри он очень впечатлительный человек. Он ребенок. Ребенок, который вот <laughs> как жил в детстве в этом мире, смотря на него широкими глазами, так он и сейчас. Ничего не изменилось. Я должен был быть музыкантом, да, то есть я по призванию музыкант. Пришел момент, когда вот надо было выбирать, быть музыкантом или не быть. И у нас был очень длинный разговор с отцом, я его до сих пор вот помню, мы шли там, э, что это, я восьмой класс закончил, да, то есть надо было думать, там, идти в училище или остаться, ну, даже не остаться художником, то есть у меня были способности, но э, не бог весть какие на самом деле, то есть, как я считал. И, ну, на самом деле, вот поступать было очень трудно в художественное училище. Мне надо было серьезно готовиться, работать над собой. В плане там музыки у меня было все в порядке. То есть я закончил, мало того, я написал там концерт в трех частях, и, то есть у меня было все хорошо <laughs> внутри и снаружи. Но э, отец меня переговорил. То есть э, чисто вот с мужской точки зрения он мне сказал, что ну посмотри, вот так, так и так у тебя будет, просто тебе будет тяжело э, музыкантом. Причем это был, ну, Советский Союз, э, в те времена действительно было музыкантом довольно трудно. И я сделал вот такой выбор. Ну, то есть я стал художником, да, хотя, опять же, я там пошел в училище, был керамиком, я стал керамиком, потом бросил, потому что мне это надоело. Ну, так или иначе, я теперь и музыкант по призванию, но художник <laughs> по профессии.
Можливо, саме збереження у потаємнім душевнім закутку благословенної здатності по-дитячому захоплено і, що головне, вдячно сприймати навколишній благодатний світ, щиро поділяючи цей захват із оточуючими, і робить постать Рущака, його творчість справді неповторними у закарпатськім, щонайменше, живописнім просторі.
Ну, по-перше, захоплення. Захоплення тим, що в мене є прекрасні колеги. В принципі, ми працюємо в одному напрямку в образотворчому мистецтві. І кожен із нас працює і в графіці. Ну, так, однозначно можу сказати, тому що кожен е, так грішить і графікою, а хто більше, хто менше. Ну, звичайно, якщо перейти до е, персоналії Йожефа Рущака, е, хочеться сказати, ну, перш за все, як я його сприймаю, як я його відчуваю, як колега. Е, ну, перш за все, це е, як людина, е, це дуже порядна людина, це дуже світла людина. Як художник, це образ простору. Мало хто з художників може передати оцю просторовість у природі, вітер, рух, оцю динаміку трави, квітів, природи. От кожний рух, шепіт оцих таких дрібних елементів, на перший погляд, мало хто з наших авторів вміє настільки гарно, гармонійно передати в своїх от, оцих композиційних таких ситуаціях оцей момент. І він це робить дуже рівно, настільки от на одному диханні він оцей момент передає, от я його відчуваю, і за це його дуже ціную і шаную. Ну, молодець, так йому далі працювати.
Як не прийти до колеги на його виставку, на його свято, розділити його свято і його переживання, правда, бо кожна людина, яка звітується, вона переживає, що як сприйме люди, як сприймуть, як колеги сприймуть. Але потім цікаво, тому що кожен раз, коли приходиш на виставку, ти бачиш все якісь нові твори, які, по яких можеш судити, яким шляхом людина йде. Йосифа я знаю давно, наші дороги і в нас по Закарпаттю, і за кордоном, і на пленерах. Те, що ми добре знаємо, я знаю його можливості. Він прекрасний трудяга, він хороший художник, такий з фантазією. Він не просто змальовує те, що бачить перед собою, а він то переробляє якось сам у собі, видає якийсь твір такий, ну, своє бачення творче.
Рущак – відома фігура у мистецьких колах Його твори і традиційні, і своєрідні, одним словом, мають його особистий якийсь шарм такий. Але я би зараз хотів звернути на одну особливість на його виставці. Тут поруч є на мольберті, де художники стараються якусь знакову е, свою роботу виставити. А він виставив порожній холст, порожнє полотно. Я думаю, то символічно, що то полотно має бути намальовано. І я йому пообіцяв, щоб за тим полотном було ще дуже-дуже багато полотен, і, і, і тобто, щоб його творчість далі е, росла і е, була завжди актуальна і требувана.
Оці головні ненаписані полотна і є продовженням мотиваційного коду Йожефа Рущака. У планах та намірах, окрім очевидної скромності, справді закарпатського, дійсно інтелігента, реальний оптимізм, що не має нічого спільного із утопізмом. Адже в бажанні малювати красу рідного краю, його неповторних барв, його величних фарб, творячи давнє мистецтво у зрозумілій сучасниковій формі, потужний досвід і дух людини, покликаної творити красу, що дарує бажання жити.
Я думаю, що Закарпатська школа живопису, вона вже давно, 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 давно і буде жити і процвітати і далі. Тому що, допустим, абстрактне мистецтво я дуже поважаю, бо, допустим, син мій, а він більше малює такі абстрактні речі. І багато художників, які в нашій закарпатській теж школі, вони малюють абстрактні речі, але це мене дуже бавить, тому що це надзвичайно так же складно, як намалювати реалістичний пейзаж. Одно з другим, там краски і там краски, там форма і там форма. Тому що, і, значить, я абсолютно кажу, що реалізм, і абстракціонізм, і другі ізми. Якщо людина талановита, то мистецтво, то мистецтво. Я пам'ятаю, що Андрій Андрійович Коцка, великий наш художник, якось так сказав. Каже: Юшко, мені так казав, якщо можеш не малювати, то не малюй. Ну, я вже прожив сімдесят і не можу не малювати. Так що малюю, малюю, малюю.